Пресвітлого, дай Боже, благодатного і мирного, надіємося, дня середи. Я щось собі думаю цими днями, четвертий рік повномасштабного вторгнення, і ми вистояли. Сказала одна моя подруга своїй подрузі, коли почалася війна, ми рік не витримаємо, а це вже четвертий. І не лиш, ми не лише витримуємо, а ще й стоїмо, ще якось і, і розвиваємося. Слава Богу! Слава Зе Се У! Сьогодні середа. Шукаємо доброго напрямку, доброго натхнення від когось із людей великих або святих. Та саме нині такий файний, великий, я підозрюю, десь може і святий, Чарльз Сперджен, такий проповідник файний християнський. Він каже таку чудову ідею для нас. Він каже, світ цей Біблії не читає. Читає Біблію церква, а світ читає церкву. Уявляєте, як файно? Яка гра слів. Тобто, розумієте, переважна кількість людей довкола, <laughs> вони не знають про існування Біблії. А може десь чули, коли там мали якісь уроки біблійні, там випадково так бігло між Зевсом і Гермесом, то читали там про Вавилонську вежу, то щось чули про, про Біблію, а загалом то ні. Тому ми, християни, ми, по суті, є обличчя Біблії, ми обличчя Слова Божого. І тому світ має нас читати. Ну, і, і, і також файне поставити питання, а коли тебе читають тепер, за якийсь останній час, люди довкола, то що вони читають? Якийсь ужастик, <laughs> якісь жахи, <laughs> якийсь кримінал, чи читають комедію якусь, драму, чи читають Біблію, Слово Боже, де, по суті, є усе зібране докупи. Але прямо у правильному напрямку, у напрямку до Бога, до спасіння, до вічного життя. Це так файно. Світ цей Біблію не читає і не читатиме. Багато хто з християн Біблію не читає, але світ читає християн, світ читає церкву. І у нас є чудова нагода, те, що ми чуємо у церкві, те, що ми чуємо, як нам церква відкриває Слово Боже, як ми самі досліджуємо Біблію, як би було файно, аби світ із нас зчитував ось це. Аби світ читав із нас любов Ісуса, благодать Христову, аби світ з нас читав Євангеліє, щоб світ із нас прочитував, розпізнавав прощення, мир, витримку. Ну, ну дай Боже, дай Боже, це чудова ідея, це чудовий заклик для всіх нас, щоб світ із нас читав. Хм? Тому зараз перевірте себе, яка ти книжка. <laughs> Можете на себе в дзеркало подивитися. Що з тебе можна считати? <laughs> Що на тебе можна прочитати?
Уявляєте? <laughs> Тому нехай це стане для нас сьогодні заохоченням. Ну, по-перше, читати Біблію. Слово Боже читати. А по-друге, пробувати його втілювати знову і знову у своє життя так, аби це не можна було приховати. Аби цю Біблію, яку ти читаєш, була не лише просто прочитана чи проголошена, але була втілена у твоєму житті. Аби Слово Боже воплотилося у твоїй переміні мислення, у твоїй переміні вчинків, переміні думок, мрій, сподівань, сила. Тому бажаю всім вам і собі самому, зокрема, щоб люди з мене читали <laughs> не якусь дурниці, аби люди з мене читали не якусь нісенітницю, але справді, аби люди з мене читали Христову любов. <gasps> Так як колись апостол Павло сказав: наслідуйте мене, як я Христа. О, круто! Оце би було файно так, так сказати. Наслідуйте мене так, як я Христа. Я не знаю, чи я ще можу так сказати. Прагну. Тому будьмо читабельні, самі читаємо Біблію, і нехай вона в нашому житті так буде вплетена, так буде зреалізована, щоб люди, які довкола нас, навіть не потребували одразу читати Слово Боже, Святе Письмо, але би нас, читаючи, вони бачили руку Божу, силу Божу і любов Ісуса. Дай Боже. Тримаємося, боремося. Майтеся файно. Мир вам!